Номер Станіслав Борсковець, сьомий номер Арсен Павлов, восьмий номер Лев Сукач.
Команди. Ну, також чули ми про Арсена Павлова, В'ячеслава Нізельського. Тобто, в принципі, ми бачимо, що команда протримала, все ж віддає чітку передачу напрямку Івана Чарковського. Простріл від Сергія Хижого на місці Боднар, але пожежа в штрафному майданчику, яка не ліквідовується, і вдається забити наших воїнів, дітей, просто цивільних людей. Іншого в мене просто-напросто на думці немає. Нас тим часом забиває Ярослав Телятник. Телятника і Максима Дрічка можна порівняти з зіграністю Артема Мілевського та Олександра Алієва. О, вдається тут Київ забити, рахунок стає 3-1. Чули ми від Кирила Дзадзі, що, мовляв, потрібно вже на нашому м'ячі змінюватися. Перехоплення яке від Максима Дрічкєва, і рахунок стає 4-1. Удар по воротах, Дзадзя забиває, 5-1 стає рахунок. Тепловізійний приціл, потрібно купити прожектор і, відповідно, лазерну вказівку, для того, щоб група могла ефективніше працювати по цілях. Вони і так збивають шахеди, а так робитимуть це набагато ефективніше. Команди в тактиці гри, зокрема в тактиці гри 5 універсалів, тому що, ну, безумовно, для «Динамо Вишгород» будуть
Передача Сергія Хижого забитим м'ячем відзначився третій номер команди «Динамо Вишгород» Анатолій Ласкавий, рахунок 7-1.
ось так. Наскільки зіграні, як Мілевський і Алієв, при тому, що як в третьому таймі, так і в перших двох, що їх інколи можна навіть і переплутати.
Бездарно від нашого арбітра Богдана Кобасяка. Ми йому неодноразово казали, що тебе на Євробачення не візьмуть з такою фізіономією. А він все одно ходить і співає. А у нас тим часом рахунок стає 10-1. Далі в дотик. Чарковський, непогана комбінація вимальовується. Ласкавий, Чарковський, Чарковський. Вривається в штрафного майданчика, пробиває всі K-Team. Далі удар від Дрючківа, вище ціль. Я не знаю. Гаркуша, вірю в K-Team. От знаєте, це найкращі фанати, які, незважаючи на що, вірять в свою команду. Ну а нас тим часом Дрючків забиває. Іван Бондар буде тепер діяти як універсал. До речі, саме Іван Бондар зараз знаходиться на перша Наташа Дій. Вітаємо, пані Наталія. Тим часом удар по воротах від Яралдіньо. І тут уже Лев Сукач зміг. Савицький. Таке от переведення Яралдіньо. О, ну це просто бравісимо у виконанні. Кому Бірон додаємо? Максу? Гетьман Київ, ось так от. Гетьмани проти отаманів буде матч. Цікаво. Удар по воротах, Дрючків забиває. 15-2. Ковський, праворуч, Кирило Дзядзя, простріл. Ну, ще один простріл. Дрючків забиває, Чарковський добивання. 16-2. Тим часом з м'ячем знову ж таки динаміці, Хижи на Дрючківа. А от дайте Сергію Хижому забити. Ні, не дають Сергію Хижому забити.
Рахунок ось так от, друзі, якщо ви погодитесь з думкою нашого прогнозиста, то ну, можете теж зробити таку невеличку ставку. Кирило Дзаца. 6 м'ячів забив Максим Дрючків і покер у активі Яралдіні. А на ще один гол. Відзначається Максим Дрючків.